Нечестива трійця. Гостросюжетний вестерн, що розповість вражаючу історію помсти, давно похованих таємниць і загублених скарбів, яка розгортається на території Монтани у 1870-х роках. Дія фільму починається під час страти сумнозвісного злочинця Айзека Бродвея, який встигає дати своєму синові Генрі настанови, аби той якомога швидше знайшов винних, які його підставили, прирікши на вірну загибель. Щоб виконати останню волю батька, хлопець вирушає до прикордонного міста Трініті, де опиняється в центрі кривавого конфлікту між нещодавно призначеним шерифом і таємничим незнайомцем, який прагне знищити новостворений порядок. Невдовзі, рухомий бажанням помсти, Генрі потрапляє в справжню пастку містечка Трініті, де давно поховані секрети розпалюють страшне насильство серед його мешканців, а жорстокі порядки і звичаї покажуть справжнє обличчя цього місця. Фільм поєднує традиційні елементи суворого вестерну із сучасним втіленням екшену. Тут присутні перестрілки, брутальні діалоги і все це на чолі із зірковим акторським складом, тому ця стрічка безперечно варта уваги.